Привіт! Якщо у вас є кілька направлень бізнесу або основну діяльність ви розмежовуєте на певні області, то для вас буде корисним звіт проекти у Finmap. Він оперативно покаже основні результати та рентабельність по кожному сегменту. А як проаналізувати конкретно певний проект в динаміці? Для цього переходимо в звіт P and L чи Cashflow та відкриваємо фільтр. Обираємо лише один проект та залишаємо перегляд інформації по категоріях. За потреби обираємо певний часовий проміжок чи оцінюємо динаміку за весь час. Відкриваємо деталі доходів та витрат та опрацьовуємо дані. Також ви можете обрати перегляд інформації по контрагентах та проаналізувати взаємодію з ними в рамках одного проекту. Додавайте нові параметри фільтрації, щоб отримати максимально детальні звіти по кожному з проектів та контролюйте кожен бізнес-процес вашої компанії в реальному часі, а не постфактум.